Чим ви напічкали цей план законодавчих робіт? Ви, очевидно, взагалі ігноруєте проблеми нашого війська. Ви пріоритизуєте свої корупційні оборудки. Ви першими питаннями ставите на порядок денний абсолютно корупційну оборудку із закупівлі російського мотлоху для добудови Хмельницької атомної електростанції. Ви забули, що ви забрали гроші у ВПО? Ви затягуєте виплати родинам загиблих героїв. Ви не даєте можливість армії користуватися більшим відсотком ПДФО. І що ви робите? Ви тягнете в Україну, щоби додатково збільшити нашу залежність від російської агресивної машини, російський мотлох за незрозумілі гроші тоді, коли наш бюджет потерпає від дефіциту. А наші партнери вам сказали, що копійки на це не дадуть.